Мене звати Марта, мені 9 років, я малюю українку. Це рятувальниця, вона котиків рятує. Ну, із розваленого будинку. І ті, що в шлемах, це котики і допомагають теж.
Перевісимо
Да. Доброго вечора, ми з України.
Марта почала малювати українку, коли ми були вимушені покинути Житомир. Ми переїхали до Львівської області. І це, напевно, ну, як на мене, якийсь був такий елемент самозаспокоєння. Ось коли вона вибрала собі якогось персонажа і вирішила його малювати там в різних історіях. А так як ми всі всією родиною слухали новини і там хвилювалися, переживали і проговорювали всі ці речі, які відбуваються під час війни, то, звичайно, якісь елементи з'являлися на малюнках. І давай повні речі.
На мечі українки танк російський.
Один із перших, який був намальований у березні, де українка з парасолькою, на якій намальовано багато прапорів різних країн. Це саме народився той малюнок, коли
Україна просила інші країни закрити небо від ракет. Прям реп.
Марта пішла там тихенько сама в куточку і дуже швидко намалювала українку з парасолькою, яка накриває її від ракет. І саме на парасольці багато країн, там різні прапори.
А це я комікс намалювала. Типа вона танк рубає.
Ну, Москва, це зрозуміло. Ми дуже раділи, коли Москва потонула. Ось, і вирішили, що тут допомогли всі сили, і морські, і Нептуни, і русалки. Ну, і українка різко перетворилася на русалку, і коти стали теж русалками, і всі топили Москву, тому що це було дуже символічно. Після того, як з'явилася вже така певна серія, то виникло бажання створити такі стікери. Потім вирішили, що це може бути корисною штукою в волонтерській справі. І ось вже там Марта спробувала свої здібності на День молоді, коли вона вже ці наліпки могла презентувати іншим. Вона сама заробила кошти своєю творчістю. І ми так домовилися, що частину коштів ми обов'язково віддаємо на потреби армії там, чи волонтерам.
Москва, русалка, цим тризубом, русский корабль. Ви знаєте, куди пішов. Отже, 3,5 тисячі гривень, три продано. Одне класно, що це наша житомирянка Марта Грицанюк. Друге класно, що ми збираємо кошти на мистецький бус для того, щоб захищати наші кордони.
Дуже хочеться, щоб з'явився малюнок, як українка святкує перемогу. Правда, Марта?
Ось, і це був, напевно, ну, такий завершальний малюнок в цій серії, і там переключитися на щось інше. Можливо, так і буде, я дуже на це сподіваюся. Ось, тому що всі ми хочемо повернутися в те життя, в якому ми жили до цього, насолоджуватися прогулянками і спілкуванням з друзями, школою, гуртками, так як це було раніше.
Оце моя сама-сама любима, це відьма. Вона зілля варить для ворогів.
Злих персонажів ти не малюєш?
Ні, вони всі поздихали.
Це слава Богу. Хай би так і було.